Історія Успенського Низкиницького монастиря розпочалась у 1643 році. Сприяв його створенню Адам Кисіль, непересічна постать української історії. Адам Григорович походив зі старовинного волинського шляхетського роду. За своє життя досяг високого службового та суспільного становища, був політичним і державним діячем, воєводою київським та сенатором Речі Посполитої. Адам Кисіль з прихильністю ставився до православних віруючих, твердо відстоюючи їхні інтереси. Пам'ять про славетного подвижника православної історії Волинського краю і досі жива. Свідчення цього – книга про Адама Киселя, яка вийшла з друку декілька місяців тому. Автори збірника Володимир Кисельов, який проживає у Республіці Білорусь і є ймовірним представником роду Киселів по Вітебській лінії, та Володимир Свистун, кандидат богословських наук, уродженець селища міського типу Іваничі. Презентація книги «Адам Григорович Кисіль» відбулась символічно у Низкиницькому Успенському монастирі. Перед початком заходу відправилась панахида за душу спочилого київського воєводи біля його могили. На презентації був присутній лише один з авторів – Володимир Свистун, який ознайомив присутніх з історією і змістом книги.
Книга, взагалі, її ідея, її створення, вона виходила навіть не звідси, а з міста Мінська. Це ще раз свідчить про те, що Адам Кисіль є особою непересічною, котра цікава не тільки для, можливо, нашого Прибужанського краю, для Волині, де Адам Кисіль народився, де він зростав, де він похований. В кінці кінців його особа, вона дуже визначна, вона непересічна, вона цікава не тільки для України, навіть для Білорусі, для Польщі, для інших країн. Тому що я скажу, що в дитинстві цікавився історією свого краю, люблю наш цей маленький регіон, нашу маленьку батьківщину. Ось коли в семінарії навчався, то завдяки отцю Вікентію, завдяки отцю Віктору, які тут присутні, яким була також цікава історія монастиря, бо отець Вікентій прийшов сюди багато років тому, прийшов і не тільки прийшов, оці побачив прекрасні стіни, і необхідність їх реставрувати, так і піднімати цю старовинну обитель, але також йому було цікаво, хто ж знаходиться так, от за нашими спинами, хто похований тут, що це за людина, яким чином, які монахи тут жили, імена їх відновити для історії. Він якраз простимулював мене, ще тоді студента, звернутися до архівів обласних, інших, так, і подивитися на історію нашої обителі, яка мене просто зацікавила настільки, і це продовжується до сьогоднішнього дня. І ось пройшло дуже багато років. Я на сьогоднішній день навчаюсь в університеті міста Фрібур у Швейцарії. Ось в Україні буває дуже рідко, тому і можливість цю книгу була представити тільки зараз, хоча вона вже видана декілька місяців до того, ось на території Білорусі, у Мінську. І православна енциклопедія, досить солідне видання з міста Москви через Білорусь, вийшла на пана Кисельова, який є потомком графів Кисельових. Ось.
Які проживають в основному на території Білорусі, тобто колишнього Великого князівства Литовського, він вважає, в всякому разі, ймовірним, являється потомком вітебської лінії Киселів. Так, дехто із предків Адама Киселя звідси з Низкинич переїхав до Вітебська, тому що Киселі були малоземельною шляхтою, дуже мало землі було, і тому дехто із Киселів змушений був переїхати на територію Великого князівства Литовського і був королівськими урядниками там далеко за межами нашої держави. І є таке припущення, версія, що якраз ці Кисельови, русифіковане ім'я, прізвище Киселів, так, вони носять і являються його потомками. Ось він звернувся до мене аж у Швейцарії. Через Київ була конференція по князю Острозькому, і також в Києві знали, що тут існує обитель і є дослідники, моїй особі скромні, які можуть допомогти наповнити оцю волинську нашу, так, скажімо, частину книги чи українську частину книги, і якраз з Володимиром Миколайовичем Кисельовим, ось який на сьогоднішній день живе у Мінську, на жаль, він не зміг прибути, але передавав найкраще вітання сюди до святої обителі. Ось ми почали цю справу. Спочатку ми написали статтю, яка була опублікована в 34-му томі православної енциклопедії, він вийде у цьому році, ось, але це все писало ще 3 роки до того, а потім виникла ідея зробити книгу. Ось, книгу як збірник, так, тут є, у нас складається з декількох частин. Перша частина – це якраз наше дослідження розширене, так, друга частина – це оригінальні матеріали дослідників дореволюційних в основному, як і з польської сторони, Ян Тадеуш Любомирський, тут представлено, так і зі сторони української, російської, Іван Каманін, Іван Новицький, також сучасні наші дослідники, покійний Леонід Михальчук, так, який в оригіналі його якраз дослідження поміщено. Тут можна знайти тексти на російській, на українській, на білоруській мовах. Ось і це є специфікою цього видання. Все це було вміщено. Як я вже сьогодні раз підкреслював, є, наприклад, дослідження Каманіна, яке тільки в одному екземплярі знаходиться в Національній бібліотеці Вернадського, видано було в журналі «Україна» в 1919 році. Так? Більше цього журналу ніде ви не знайдете в світі, навіть так можна сказати. Тому, звичайно, доволі було так піднято рішення, що потрібно такі перли, так, для широкого кола читачів, для людей, які цікавляться своєю історією та історією взагалі Східної Європи, ось, що їх потрібно вмістити у цей збірник хрестоматію, яку я маю честь представити перед вами.
Безпосередньо долучився до створення історичного збірника протодиякон Віктор Мартиненко, який надав фотоматеріали для книги.
Приємна подія та, що сьогодні ми презентуємо книгу, яка є плодом праці, праці не одного дня, а праці копіткої по дослідженню, по відродженню історії, життєпису і взагалі пам'яті нашого засновника, людини, яка свого часу, може, була незаслужено забута, свого часу в радянські часи ще навіть сказати некоректно її Роль в нашій історії розтлумачена. Ця людина, смерть якої минуло вже багато років, але ми бачимо, не кожен заслужить своїми справами, своїм життям того, що більше 3 століть після смерті і сьогодні щира і чиста молитва за його душу лине в цьому храмі, який він збудував, який він фундував, який був його дітищем, те, що він лишив нам.
На презентації книги були присутні намісник монастиря архімандрит Вікентій, представники духовенства, краєзнавці та журналісти. За згодою упорядників, значна частина книг буде подарована бібліотекам Волині та всієї України.